Виставила рахунок за дипломну роботу. В Кропивницькому піймали на хабарі доцентку однієї з кафедр Центрально-Українського державного університету імені Винниченка. Освітянка за гроші пропонувала студентові допомогу в написанні та захисті магістерської. Якщо заплатить $500, обіцяла поставити йому оцінку «добре». Викладачку викрили під час передачі обумовленої суми. Наразі правоохоронці підозрюють її у зловживанні впливом. Якщо провину доведуть у суді, педагогиню можуть оштрафувати на понад 90 тисяч гривень або ж посадити за ґрати на 5 років.
За $500 неправомірної вигоди науковий керівник мала вплинути на членів Державної екзаменаційної комісії для успішного та безперешкодного захисту магістрантом своєї роботи. Студента було також поінформовано, що у разі несплати цих коштів його буде відраховано із навчального закладу. Наразі до підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Втеча не вдалася. Прикордонники затримали мешканця Кіровоградщини за спробу незаконного перетину кордону. Загалом втекти з України намагалися троє чоловіків із різних областей – Кіровоградської, Київської та Харківської. Вони збиралися перепливти Тису і таким чином перетнути кордон з Румунією. У Держприкордонслужбі повідомили, що один із порушників під час долання загородження травмувався. Йому надали допомогу і доправили в лікарню. Діагноз – закритий перелом п'яти. Прикордонники склали протоколи на порушників, їм доведеться сплатити штраф за незаконний перетин кордону. Ремонтний сезон вже близько. Тільки-но середньодобова температура повітря сягне плюс 8 градусів і вище, у Кропивницькому візьмуться за ліквідацію ямковості на проїжджій частині. Про це повідомили під час тематичного брифінгу у міськраді. Наразі ж триває обстеження шляхів та підготовчі роботи. Цьогоріч дорожники працюватимуть двома установками УЯР.
До роботи готові. Ми в минулому році придбали ще додатково автомобіль УЯР, установка для ямкового ремонту. Ми ці два автомобіля запустимо в роботу. Вони будуть виконувати ямковий ремонт по вулично-шляховій мережі в нас у місті. Зараз проводиться закупівля матеріалів, це бітумна емульсія, відповідної фракції щебінь для цієї машини, щоб вони працювали.
Також у місті стартувало весняне прибирання. Комунальники вже пораються у парках, скверах та дворах, прибирають вулиці та дороги. Долучитися до процесу закликають усіх без виключення – і містян, і установи.
Потрібно нам згуртуватися, вийти, зробити генеральне прибирання на своїх прилеглих територіях, на закріплених ділянках. Ну і не поцуратися, якщо поряд з підприємством, з установою, з організацією, з магазином, з кіоском, з мафом, не знаю, десь якась є територія, яка по всіх там правилах, порядках не належить до вас, будь ласка, не поцурайтеся, приберіть і там, і Нехай наше місто буде мати охайніший вигляд в цьому році на порядок вище, чим це було в минулих роках.
Ще у міськраді нагадали, що за санітарним станом території Кропивницького слідкує інспекція з благоустрою. І за порушення санітарних норм можна заробити штраф.
Відповідальність як була, так і є. Це вже декілька років воно не мінялося державою. На приватну особу це 340, 1360 максимум. А на підприємців мінімум 850, максимум 1700 гривень.
Весняне прибирання триватиме впродовж 2 місяців до кінця квітня. 28 пожеж та 8 гектарів випаленої землі за одну добу. На Кіровоградщині ситуація із займаннями в екосистемах загострюється. На цьому наголошують у службі порятунку області. Зокрема, протягом 6 березня рятувальники виїздили майже на три десятки вогняних викликів. Більше третини із них, 13, припало на Кропивницький район, в Олександрійському 9 пожеж, ще 4 в Новоукраїнському районі. Нагадаємо, попередньо в ДСНС інформували, що в порівнянні з минулим роком кількість пожеж сухої трави на Кіровоградщині збільшилася удвічі. У відомстві наголошують, що за підпал можна понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Зокрема, штрафні санкції коливаються від 3 до 6 тисяч гривень, для посадовців 15-21 тисяча. Суми більше, якщо випалювати території природно-заповідного фонду.
Якщо є у цьому світі щастя, то воно вже точно, знаєте, не в речах, а у тому, що хтось цілує твої зап'ястя і бачить усе, про що ти мовчиш в очах.
Римою про сокровенне. В музеї мистецтв у Кропивницькому відбувся благодійний поетичний вечір Оксани Мачак. Жінка – голос служби 101, обіймає посаду речниці в обласному управлінні ДСНС, а у вільний від роботи час пише поезію. Каже, хобі віршувати виникло ще в дитинстві. З власними поезіями виступала на шкільних поетичних конкурсах, а деякі навіть друкувалися на сторінках місцевих журналів та газет. І хоч у зрілому віці вирішила будувати кар'єру в лавах надзвичайників, але від улюбленого хобі все одно не відмовилася. От тільки лірика з роками стала, говорить пані Оксана, вже не така наївна та мрійлива, а більш глибока та з філософськими роздумами. Зачасту пише про те, що знаходить відгук у душі – кохання, людські цінності, пошук себе та злободенну війну. В доробку авторка має персональну збірку та ще сотні поезій, які писалися не для широких читацьких кіл.
Пані Оксана зізнається, творчість її віддушина. Це можливість привідкрити потаємні закутки душі, виплеснути емоції на папір та відпочити від реальності. А головне – донести свої думки до інших. На творчий бенефіс ДСНСниці зібралися рідні, найближчі друзі, колеги та поціновувачі римованого слова. Публіці пані Оксана презентувала більше десятка поезій, написаних після повномасштабного вторгнення. Частина з них має увійти в другу збірку, яку поетеса випустить незабаром. Поетичний вечір разом із працівниками музею організували, щоб зібрати гроші на лікування онкохворим дітям. Загалом вдалося виручити близько 5 тисяч гривень. Гроші перерахують організації «Янгол життя», яка опікується дітлахами з важкими онкодіагнозами.
Кошти на обстеження або на якісь дороговартісні ліки потрібні, ну, бувають вже просто на вчора, щоб дитина одразу, як тільки дізналася про свій діагноз, починала лікування, а не втрачала час на пошуки коштів. Тому щомісяця ми оголошуємо збір на певну суму коштів до 50 тисяч гривень на термінові потреби. Якщо до кінця місяця ми їх не використовуємо, тоді ми закуповуємо ліки за запитом гематологічного відділення для усіх підопічних, які там є.
Коли ти розказуєш про пожежі, це одне, і про надзвичайні події, і коли ти говориш те, що в тебе було на серці, на душі, на загал це зовсім інше. Коли якась подія або слово, або людина мене вражає, то ці рядки самі народжуються у мене в голові. І поки я їх не випишу на папір, ну, я не можу жити далі. Тому так і народжується поезія. Хочеться писати про хороше. Хочеться говорити про те, що життя є, життя проходить, треба жити. Пишу я зазвичай пізно ввечері, коли увесь світ засинає.
В мене враження, ну, незвичайні. Були і мурашки, і сльози, і я була в захваті. Взагалі дуже я задоволена, що я сюди потрапила. Мені сподобались вірші, які надихають на життя в цей незвичайний час. Надихають на красу. Оксанка, вона надихає на те, що ми жінки і ми маємо залишатися красивими навіть в цей страшний час.
Збройні сили України відійшли з Авдіївки, а росіяни тим часом на всю кричать про велику перемогу на своїх пропагандистських каналах. Чи варто було відступати, чи все-таки потрібно було утримувати населений пункт до кінця? Давайте запитаємо в кропивничан.
І маю надію на краще, що там вони відійшли десь в більш такому місці, де треба, вони будуть наступати.
Я не знаю. Це військові рішення, тому я Як там військові рішають, так хай і буде.
Що життя наших військових на першому місці. Що Україна – це не територія, це люди в першу чергу. Тому якщо так було необхідно, то я думаю, що вони нормально їх там розмотали і, скажімо, свою ціль виконали.
Абсолютно підтримую, тому що є, звичайно, військова якась логіка, по-перше. По-друге, це життя наших воїнів, і якщо життя в загрозі, то хай ми краще відійдемо і потім візьмемо своє, ніж ми будемо ризикувати життям. Однозначно.
Ясне діло, що треба зберегти життя, тому що це батьки, це чиїсь діти, це чиїсь сини.
Ну, если не было возможности, ну, что можно сказать? Надо, чтобы чем больше спасать, захищать людей, тем будет лучше.
Я думаю, що вони правильно зробили, тому що вони зберегли життя для наших військових. Життя є життя, воно цінніше за будь-що.
Можливо, це і правильно, бо було важко утримувати оце страхіття те.
За територію не треба було триматись?
Ну, в даному випадку ні. Якщо така ціна за цю територію, то чого вона варта, та, тоді територія, якщо скільки загинуло людей?
Я думаю, що це добре, тому що вони б там би погибли. А хочеться, щоб хлопці жили.